Протягом кількох тижнів учні черкаських шкіл стажувалися в органах місцевого самоврядування. Ініціатива реалізується в новому форматі вже втретє і має на меті залучити молодь до активного розвитку громади. П'ятірку найкращих стажистів днями нагородили в міській раді. Максим стажувався в департаменті житлово-комунального комплексу. Свій фінальний проект присвятив пагорбу слави. Говорить, такий досвід цікавий і важливий.
Ми ходили по різним комунальним закладам, е, спілкувалися з директорами комунальних закладів. Це дуже цікаво, і я дуже вдячний е, Черкаській раді за те, що вони виховують не лише розумну молодь, але й активну.
Цьогоріч у стажуванні взяв участь триста тридцять один учень. Найкращі з них потрапили до фіналу, де презентували власні ідеї щодо модернізації міста. Серед них Яна Дерій, яка стажувалася в департаменті управління справами та юридичного забезпечення.
Складно, а за рахунок того, що нас
Вона планує пов'язати своє майбутнє з державним управлінням.
я доволі цікавлюсь політикою, управлінням, міжнародними відносинами, і я вважаю, що це дуже важливо зараз, особливо в Україні, тому я б хотіла залишитися тут і якось допомагати нашій державі.
За результатами фінального етапу, під час якого учні представили проєкти щодо модернізації та розвитку міста, було визначено п'ять переможців, які отримали можливість стажуватися у черкаського міського голови та поїхати за кордон для ознайомлення з роботою тамтешніх органів місцевого самоврядування.
Можу сказати, що вибрати кращих було дуже важко, тому що всі діти заслуговували на гарну оцінку, був дуже високий рівень конкуренції, а це показує лише те, що вмотивованої, активної, креативної молоді дуже багато. І це не може не радувати і не давати такої певної надії в гарному завтра.